Пане Антоне, тож давайте перше питання, бо дійсно інформація така, ну не те, що суперечлива, повідомлення є, але немає якоїсь конкретики. От, зокрема, там Сергій Хлань, я бачив, він вже написав, що там начебто якась колона в цей момент проходила. За вашими даними, все-таки, чи був цей удар, наскільки він був потужний, ну які взагалі наслідки?
Дивіться, зараз наші Збройні сили роблять все можливе для того, щоб відрізати шляхи для відступу окупантам, які перебралися на правий берег Дніпра. Сьогодні, під час того, як вони переправляли очередну військову колону через міст, був нанесений миттєвий і точний удар хаймарсами. Так, там є і загиблі, так і є вражена військова техніка. І все наші Збройні сили роблять так, як і потрібно для військової справи. Окупанти тремтять, вони нічого не можуть протипоставити хаймарсам. Їхня система ПВО, яку вони розхвалювали 20 років, дирява насправді і не в змозі зупиняти хаймарси. Та дивіться, що коїться зараз в Криму. Кожен день там йдуть фейерверки, стрілює ПВО по якимось об'єктам, які літають над Кримським мостом, над Севастополем, Симферополем, Саками, Євпаторією. І вони нічого не можуть з тим подіяти. І зараз вже ті росіяни, які помилилися і купували нерухомість або приїхали жити до Криму, вони зрозуміли, що те, що каже президент, що ми повернемося до Криму, це є правда, і це так, і факти, так і буде.
Пане Антоне, ну а поки, тобто дякую вам за те, що підтвердили, що удар таки був, поставили галочку, зафіксували, слава Богу. Про кількість оцієї техніки, про хто там постраждав, загинув, поки що конкретики немає, правильно?
Ну, зараз розвідники будуть добувати цю інформацію, будуть вивчати супутникові знімки, це ж було декілька годин тому.
Ну так. Добре, тоді дивіться, от просто по цьому ж Антонівському мосту вже завдавались удари, і там, в принципі, він вже на якомусь етапі був, ну, скажімо так, дірявим, не надто придатним, так, для логістики якоїсь. От це, на вашу думку, от в даному випадку, це більше такий от логістичний удар, чи все-таки психологічний, от те, про що ви сказали про Крим і так далі, і тому подібне?
Це був удар вже по конкретним цілям, по колоні, яка переправлялася через міст. Раніше просто били по ньому вночі для того, щоб його зруйнувати, але зараз вирішили не марнувати ракети зря і вже стріляти по конкретним цілям. А міст – це покидьки, звісно, вони намагаються його постійно відремонтувати. На жаль, хаймарси, вони не мають такої великої бойової частини, яка б могла б миттєво зруйнувати цей міст, але він вже не є повністю придатним до використання. Танки, наприклад, і особливо важку техніку, покидьки, вони через Дніпро передаються через паромну переправу. Але і по ній також наносяться удари.
От, власне, я хотів про це запитати. Ви про баржі ті само, так, про які зараз багато пишеться там.
Це понтони, так звані, понтони.
Я тоді хотів спитати, бо ну, з'явилось багато повідомлень в телеграм-каналах, що саме баржі тягають по Дніпру туди-сюди росіяни, так, ну і Інститут дослідження війни каже, що це теж для перевезення техніки, зокрема. Наскільки ефективним взагалі є от такий спосіб для забезпечення росіян боєприпасами, озброєнням, технікою? Ну, людським ресурсом.
Ну, звісно, відносно постійного моста він не є ефективним, але вони розуміють, що моста в них не буде, і тому вони використовують резервні заходи для того, щоб передавати боєприпаси, паливо і таке інше на правий берег Дніпра. Але чим більше їх там накопиться, тим краще, тим більше візьмемо потім у полон.
А наскільки для цього, ну, для рашистів мається на увазі, придатний, принаймні станом на зараз, так само оцей міст біля, ну, на Каховський ГЕС на греблі?
Ну, після останнього удару, який також був сьогодні, я ще не знаю новин, будемо дивитися супутникові знімки.
Угу. Добре, тоді, пане Антоне, а чи залишаються в них ще якісь альтернативні там шляхи для підвозу техніки, для підвозу озброєння?
Тільки через водні шляхи, тільки через Дніпро, баржами або понтонними мостами, які дуже легко вразити.
Тоді чи можна це сприймати як таке, ну, початок отого, початок кінця, початок остаточного відрізання Херсона, так? І, ну,
Ні, так не можна приймати, тому що, ще раз кажу, що в них є понтонні переправи, є баржі, катери і таке інше. Тому не можна так сказати, що це є повний кінець для всіх росіян. Це не так.
що бракує зараз для деокупації Херсону?
Я думаю, що на ці питання повинен відповідати Генеральний штаб. Я не уповноважений коментувати такого роду питання.
Зрозуміло, почуто. Дякуємо за ту інформацію, яку ви надали.
Завжди радий.
Так, спасибі. Ну, підтверджено. Головне, Антон Геращенко, радник міністра внутрішніх справ України.